Жахлива автокатастрофа за участі українців трапилася в Туреччині. Аварія сталася вдосвіта в Чорноморському регіоні на магістральній автотрасі Otoyol сім на ділянці у провінції Сакар'я, що поблизу Стамбулу. Попередньо це трапилося через зіткнення легковика та вантажівки. Згодом в Д Т П потрапили й інші транспортні засоби. Всього зіткнулися сім транспортних засобів, серед яких три автобуси і одна вантажівка. Унаслідок цього загинули десятеро людей, ще шістдесят одна людина отримала поранення. З них вісім у важкому стані. Серед постраждалих і дві громадянки України. Загрози для їхнього життя, на щастя, немає. Постраждалі отримали необхідну медичну допомогу. Про це повідомив речник Ем Зе Ес України Олег Ніколенко. Речник також зазначив, що жінки отримують консульську допомогу від Генконсульства України в Стамбулі. Також Генеральне консульство взаємодіє із управлінням безпеки провінції та командуванням жандармерії для з'ясування всіх обставин аварії. Фото з місця подій свідчать, що на момент Д Т П в районі були складні погодні умови, зокрема і густий туман. За словами губернатора провінції, ймовірно, спершу авто зіткнулося з вантажівкою, а наступні водії на трасі не встигли відреагувати і в'їхали у них. А от очевидці повідомили, що деякі люди загинули внаслідок наїзду автомобіля на тих, хто вийшов зі своїх транспортних засобів і спостерігав за першим Д Т П. Шістьох водіїв-учасників Д Т П затримали. Після аварії рух у напрямку Стамбула перекривали, а згодом відкрили одну смугу.